Так ось, давайте розбиратися, що, власне, там було. Ось цілий рік судили. Цілий рік судили. Ну, по-перше, зазначимо, що з цих двадцяти чотирьох одного судили заочно, це Мартіна Бормана, його так і не знайшли. Є різні теорії змови, що він десь втік до Аргентини тощо. Хтось сказав, що він е, потрапив під артилерійський обстріл, але ніхто трупа так і не знайшов. Тобто ми не знаємо, що сталося з ним. Цілком можливо, що він і дійсно вибрався тоді з Німеччини і десь скінчив життя у Аргентині, а можливо і в самій Німеччині. Навіть такі випадки були, коли високопосадовці нацисти, от, наприклад, цей Ерік Кох, який був гауляйтером, він же під десять років, він просто жив, отримував там вісімнадцять марок по безробіттю, він майже десять років жив в Німеччині, і ніхто ніколи якби і не знав, куди він подівся, але його, знаєте, ось муляло, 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 і якісь були збори цих безробітних чи тощо, і він там виступив з такою, значить, пламенним таким спічем полум'яним, і хтось його впізнав, на нього донесли, його схопили. До речі, видали його Польщі, хоча він був гауляйтером України. І здогадайтесь, що ес ер ес ер навіть не затребувало його видачі, не наполягало на страті тощо, а за його плечима були вбивства сотень тисяч людей. Сотень тисяч людей. Ерік Кох на судовому процесі клявся, що він дуже любив ес ер ес ер, і головний аргумент, що він запобіг планам Альфреда Розенберга, якого судили на Нюрнберзькому процесі, до речі, який єдиний відмовився від останнього слова, єдиний із нацистів, який відмовився від останнього слова, його повісили у сорок шостому році. Ми потім ще про нього поведемо розмову. Так ось Альфред Розенберг, він наполягав на створенні незалежної України. Можливо, не одразу, не в перший рік, але поступово на створенні незалежної України як сателіта Німеччини, як союзної держави з власними грошима, столицею, прапором, гербом, гімном, кордонами, армією, поліцією, місцевим самоврядуванням тощо. Тобто абсолютно незалежна держава, так, яка була б у конкордаті, в союзі із Німеччиною. Але переміг Ерік Кох, він лише вбачав в Україні таке підчерев'я для Третього райху, аби його визискувати, вивозити сотнями тисяч людей гастарбайтерів, працівників зі Сходу, арбайтерів зі Сходу, викачувати ресурси. Він навіть не знищив колгоспи, які запровадила ця вся совітська система. Чому? Бо система колгоспів, вона була е, дуже зручною для того, щоб викачувати зерно із селян і доправляти до Німеччини. Викачувати зерно, м'ясо, сало і так далі. І доправляти це все до Німеччини або на витрати німецької армії. Всі сподівання українців, які насправді зустрічали визволителів із прапорами, в вишиванках, з хлібом, сіллю, таких прикладів було тисячі. Є так звані окупаційні світлини з Києва, де діти розбирають ці нацистські прапорці зі свастикою, значить, щасливі. Люди не хотіли цієї совітської системи, вони вже від неї встигли настільки втомитися. Багато хто мав загиблих, репресованих, розстріляних, виселених родичів тощо. Тобто вони реально вбачали в німцях визволителів. Але оця падлюка, вона завадила плану Альфреда Розенберга створити з України незалежну державу, повернути землю селянам, роздати землю людям. От уявіть собі, попри Голодомор, все ще в українцях тоді дуже сильний був оцей інстинкт власності, куркульства. Адже українець по своїй природі – це куркуль, це власник, все додому, він все тягне собі. І ця совітська система, вона непритаманна нашим мізкам була, на жаль, вже дуже сильно витравилася, але я сподіваюся, що це все відродиться. Вона дуже сильно була непритаманна світогляду українців. Ви знаєте, що у часи колективізації єдина республіка з С Р С Р, яка провалила, повністю провалила плани по колективізації, це була Україна. Ніхто не хотів йти в колгоспи. Навіть біднота не йшла в колгоспи. І йшли тільки оці незаможники, комнезами, коли там колись були ці комітети незаможників, тобто ніщі, ну, абсолютно незаможні люди, яких взагалі нічого не було. От ті йшли в комуну, а навіть бідняки не йшли в колгоспи. Це дуже дратувало Москву, і це призвело до насильницької колективізації, до спротиву і як акту упокорення Голодомор. Це ви всі це знаєте. Так ось цей Альфред Кох, повернемося. Замість того, щоб роздати землю селянам, замість того, щоб піти на зустріч, щоб створити з українців найлояльніший, можливо, народ з європейських народів до Третього Райху, він все зробив, щоби за півроку українці ненавиділи німців, ненавиділи лютою ненавистю, розстрілювали оунівців у Бабиному Яру. Ви всі це знаєте. І, до речі, не у всіх навіть союзників були розстріли євреїв. Наприклад, в Угорщині їх не було, в Болгарії не було, в Румунії не було. Тобто Німеччина навіть не наполягала, що ось скрізь треба їх розстрілювати. В таких країнах-сателітах навіть цього не було. І Німеччина якби дивилася на це крізь пальці.
Добре. Навіть вважали Еріка Коха, що це якийсь агент Сталіна був. От настільки він діяв, він відвертав серця українців від німців. Тобто буквально за півроку, за рік українці вже ненавиділи німців. Як ви гадаєте, чому УПА постала в сорок другому році, не в сорок першому? А були сподівання. Навіть серед оунівців, ну серед найчисельнішого крила мельниківців, були реальні сподівання, були якісь наївні очікування і так далі. І, власне, ви ж знаєте, що Розенберг, він дуже сильно контачив з нашим вільним козацтвом, з Остряницею, колишнім ад'ютантом гетьмана Скоропадського. Тобто це були не якісь безпідставні сподівання, це були, ну, реальні очікування, що, власне, так і буде. Навіть валюту надрукували для українців, ці райхскарбованці, наприклад, в Білорусі не було ніяких своїх там карбованців в Прибалтиці, їх також не було. В більшості окупованих територій діяла рейхсмарка. Не було ніяких національних валют. В Україні була. Так були це рейхскарбованці, Центробанк у Рівному тощо, але, тобто, якісь плани на початках навіть були, але оця падлюка Ерік Кох, він став їм на заваді. Так ось, совіти навіть не наполягали на видачі їм над якимось трибуналом, його осудили до пожиттєвого, помер він, здається, у вісімдесят аж сьомому році. Тобто він прожив там майже дев'яносто років, вів спокійне життя, і в нього були надзручні апартаменти з телевізором, бібліотекою, із двориком, де він грав у крикет і так далі. Ну, це просто утримання, ви знаєте, як ссылка в Шушенському. Це навіть важко назвати в'язницею. Ось так совіти дуже лояльно поставилися до Еріка Коха, адже розуміли, що саме він став на заваді створенню незалежної України. Так ось, це був такий випадок, коли він, ми взагалі говорили про Мартіна Бормана, я пробачаю, що такий був дуже довгий відступ, що його судили заочно.